Тобі слава, Господь, молитви наші чуєш й помагаєш нам жити в бурхливому світі. О Ісусе Святий, тільки Ти нас врятуєш і помилуєш, бо хоч грішні, та ми всі Твої діти. Довіряю Тобі, бо рука Твоя поруч, Твій план завжди більший, мудріший за мій. Лиш проснувшись, шукаю Тебе і задивляюся вгору, і себе я вручаю любові Твоїй. Кожен крок уперед – це можливість змінитись. Нам майбутнє відкривається кожного дня. Чи готові ми серця свої Богу відкрити, щоби любов'ю і мудрістю наповнялась душа, бути світлом для тих, хто в тіні заблудився, не здаватись, коли боляче все йде не так. Ти, Ісусе, найближче до тих, хто з шляху не збився. Моя доля, Господь, тільки в Твоїх руках. Це єднання з Тобою веде всіх до спасіння. Навчи з вдячністю приймати все у житті. Величаю Тебе, прийми поклоніння, адже Ти бачиш моє серце і відчуваєш мій стан душі. Всю любов свою, Боже, я приношу Тобі і найбільшу подяку складаю. У своїй благодаті мене жити навчи. О, Спасителю мій, Тебе я прославляю.